ОЛЕКСАНДР ШЕЛЕСТ колись працював на каналі News One, а потім почав запрошувати різних ватних персонажів на свій особистий канал. Можете ось подивитися, друзі, тут повний московський фарш, повний московський набір із розхитування ситуації в Україні зсередини. Людей тошнит, общество сломлено, Украина устала, полшага от катастрофы. Ну, так, уже 3 роки ми в полшаге від катастрофи. Або ось іще, друзі, варто, знаєте, почитати список тем, які вони обговорювали із іншою зрадницею Сніжаною Єгоровою. Тут, друзі, тут взагалі топ. Я не знаю, на чому вони сидять, які чарівні трави курять, чи може квіти якісь, ну, курять, не знаю, їдять тюльпани. Але на це варто подивитися. Ось цитую. «Люди теряют себя. Центры зомбируют мозг. Украина – шахта органов». Я б сказав, що Єгорова – це шахта Медведчука, але про це іншим разом. «Страна превращена в лагерь, выборов нет, а проституция есть». Так, Сніжана, ми це бачимо по твоєму прикладу і по прикладу Шелеста і Карасьова. Якраз три проститутки. «Репрессии стирают голос, Зеленский крадет страну, на украинцах тестят оружие, мертвые дети пиар, враг сидит внутри страны». І я тут, до речі, погоджуюсь, це якраз такі, як Шелест, такі, як Карасьов. Що там ще? А, славян делают роботы. Господи, славян делают роботами. Це прям. Це навіть, слухайте, Геббельс просто відпочиває десь збоку, лежить і курить гашиш.